Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо. Я буду, то есть, обустраювати собі хату. Я покажу, як обустроїть в целом її. Вже таке відео на каналі в мене вже було, але сьогодні я покажу, як построїти самому хату і її обустроїть. Так, перше треба створити світ. Якщо ви в Майнкрафті перший раз, то е, нажимайте «Створити світ». Ось тут режим гри. Ви, вже- ви вибираєте творчий, та- так що ми будемо. Можете виживання, можете ресурси собрати собі. Ем, ставити на мирний рівень складності. Тепер диви, е, це, дивіться, це загальний, ось розширений. Тут ось е, сід світу, плаский мир, початкова карта, с- скриня бонусів, коротше, можна це вибрати. Друзі, запрошення, коротше, тут. Параметри чи- читів. Можна, кстати, активувати чити. Я активую. Просто тут, мо- тут є збереження інвентарю. Можна включити. У вас буде інвентар, як вас убивають, зб- збер... збережений. Так, пакети проводники, нема нічого тут. Геймплей. Ну, це ось так все. Ось загальне опять вибираєте. І створити світ. Ось у вас ство- створюється світ в Майнкрафт. Так, ждем. Ждем, ждем, ждем. Загрузка. Фух, все. Ем, отакі можуть бути спавни. Так, летим. Ем, давайте ще раз світ создамо. Так, готово. Тут нічого не треба настраивать. Так, творчий. Творчий режим. І рівень складності мирний. Опять загрузка. Ждемо. Так.
Так. Тут шукайте ма- алмази, вони е, досить розширені глибоко під землею. Кстати, да. Правильно. Так, створити, пожалуйста. Фух. Хоча б ми не на острові появились, ми в джунглі, в джунглях появились. Отакі можуть бути спавни. Дом можна построить де хоч. У вас люба локація може бути. Ось беремо. М, Нам надо взять, во-первых, доски. Если у вас девчачий дом, хочете дом як у девочку, то, бе- то берете ці розові вишневі доски. Ну, по желанию. Може, знаєте даже, яку хату зробити? Можна зробити таку ось хату. Коротше, дивіться. Беремо білий бетон. Хата в нас буде необична. Якщо що, я зараз не буду воровать у ютуберів з запада. Так. Скільки ставимо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, сім, вісім, дев'ять, десять блоків вам треба поставити. І по бокам отакі вишневі доски. Тепер піднімаєте фундамент досок на три блока. Ну, сумарно чотири. Тепер вам треба ось е, от, е, між цим пространством чотири блока тут, чотири блока тут, а ви тут два. Це як вийде. Так, тепер просто отак от робимо. Дом получиться світлий. А для мальчиків в другому екземплярі оце ось оце чорне должно бути, а доски должны бути ем, білі, б, более світліші. От хвойні доски должны бути. Ось, тепер дивіться, що ми робимо тут. Тут просто тут ось один фундамент отак от, а під низ ми ставимо отак от. Ось, перша частина дома готова. Тепер нам треба ставити, знаєте що? Ой, що я нам так поставила. Берете такі полупліти.
Такі пліти берете. І отак от ставите. Должно по два, по один блок тут бути. Отак от. Беремо. Так. І от так от. Ні, чуть-чуть так от. Це типа як дощ буде. Надо отак от слом... Вам надо отак от тут сломати і зробити отак от. Тоді буде красивіше, дивіться як. Ой, зараз мене зглючило. Ось як красиво вийшло. Ви заходите собі в домик. Ага, це поламати треба. Так, тут також треба десять блоків. Хоча дом буде такий вели... великий. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер, внимание. Так, піднімаємо фундамент. Сейчас. Зацейкуємо це все. Тепер внимание. Дивіться. Вам надо. Ось. Вам надо. Так, от тут чотири блока поставити. чотири блока. чотири на чотири. А тепер отак от вам надо поставити ось. Потім тут опять чотири блока. Так. І опять вишневі доски. Тепер отак от. Тут три. Кстати, можна, якщо ви не хочете там зробити, то тут можна зробити. Но я тут не буду робити. Вход. Я на виду вход зробити тут. Так. Три блоки. Тут можна, кстати, робоче місце зробити. Но ми дійдемо до цього. Так. Трохи сюди. Сюди нам надо скільки блоків. Сейчас примерно покажу, скільки блоків у нас хватить тут. Давайте зробимо ще це фундамент такий то. Так, вам надо тут три. Тут три. Так от. Тут три.
Берем. Берем так от. Блоки ставимо. Берем ще блоки ставимо. Так, от тут надо раз, два, три. Тут надо чотири. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут шість надо. Так. Ось. Такий домик виходить. Яркий і красивий. Так. Сейчас. Ось сейчас. Окей. Сейчас. Так. Ось тепер надо. Тепер надо. Так, тепер надо ось. Пол у нас буде такий же самий. Пол у нас буде або такий ось, советую зробити, або ось такий із білого можна бетона зробити пол. Такий ось пол.
Я сам, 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 сам.
Ось зробимо пол.
Ти ж на піаніно не лийте, ти що не лийте ніколи в житті.
Так. Так. Тут тільки що заходив до мене папа, но не обращайте внимания. М, Довго це робить. М, Так. Дом вообще яркий, красивый получается. Я покажу, яка обустройка в нього, ще плюс. Бо деякі ютубери не показують, яка, о- яка обустройка дома.
Добре. Дай, добре.
Так. Берем. Так, берем. Так от. Ставимо тут почти все.
На, ой. Дивись, налий тільки.
Так. Так.
Гаряча? Хороша? Холодненька?
Все, ми почти доробили пол.
Ти.
Так. Пол робимо. Ось такий пол. Дуже красива хата получилась. Така все білосніжна. Тепер дверки. Дверки, кстати, я не знаю, може, такі теж є дверки. Да, такі є дверки. От беремо, так от і ставимо ці дверки. Так. Відкриваємо і закриваємо. Тепер нам треба зробити кришу. Просто так от робимо. Беремо і заделаємо. Так. Заделаем. Так. Так, кришу ми не будемо робити. Дивіться, що ще можна зробити. Можна отак тут заделать. Так. Це дуже довго.
Так. Почти зроблено. Так. Так от. Берете. Хата зроблена. Ще окна. Зараз тут будемо робити. Ці окна теж розові можна зробити. Буде дуже красиво. Тут робимо таке стекло. Тут теж стекло робимо. Ну, обустройка дома і ще я тільки стекла дороблю в другому відео. Всім пока! Ви були на каналі Клубничка. Дивіться друге відео, де я обустраюю дом. Пока.